Друзі, усім привітик! Я продовжую в'язати свій тепленький та м'якесенький светрик під назвою "Дикий виноград". За два вечора мені вдалося зв'язати повністю основну частинку. Завдяки тому, що пряжа об'ємна, товстенька, та й спиці немаленького розміру, спиці номер 6, ось такий светрик буквально за декілька годин щовечора можна зв'язати. Ну, за вечора 4 це точно, тому що з мого власного досвіду, перший вечір в мене комірець та кокетка були відв'язані. Далі, другий вечір це формування ростка, підрізів та вив'язала на необхідну довжину, а саме 57 см основну частинку. По ширині вона в мене становить 58-60 см, тому що в мене ось тут по бокам є ось такі смужечки у вигляді резиночки 2 на 2, і вони трішечки все ж таки моє полотно стягують. Якщо розтягувати ось ці смужечки, то ширина мого полотна основної частинки навіть 60 см. Тобто ось такий добротний овер на розмір 48-50 у мене вийшов. А цей светрик ідеально підійде також для розмірів 52-54. І якщо враховувати те, що вже довжини, в принципі, то достатньо, лише я не закривала нижню частину светрика, тому що, думаю, все ж таки дов'язати ще декілька рядочків резинки, але вирішила перейти на в'язання рукавів, щоб побачити все ж таки, які витрати пряжі будуть на ось цей светрик. Тому що попередньо можу сказати, що на рукава мені, напевно, вистачить одного бунтика. Якщо я не буду підбирати кольори смужок, то, в принципі, мені одного бунтика має вистачити. Якщо буду підбирати кольори, а можливо, десь буду відрізати ниточку, щоб якось згармонувати чи скомпонувати смужечки в тому варіанті, які мені будуть подобатись, тоді, можливо, треба буде іще починати четвертий бунтик. Отже, до чого я веду? Що витрати пряжі, якщо ви хочете светрик не дуже довгий, так, якщо це светрик має бути, наприклад, до 60 см, на розмір 44, 46, навіть 48 вам вистачить 3 бунтика ось цієї пряжі. Пряжі Fantastic. Так, покажу ще раз, Fantastic від Circulo. Якщо ви все ж таки хочете в'язати светрик овер, так як у мене, так, більшого розміру 48-50 і більше, тоді 3 бунтика буде мало, бажано все ж таки мати 4 бунтика пряжі, тоді точно вистачить. Після того, як я вже відв'яжу своїх два рукава, я побачу, які в мене залишки пряжі, і вже тоді буду визначатися з довжиною виробу. Можливо, я завершу свій светрик у вигляді подовженого светрика, чи, можливо, у вигляді туніки, а можливо, навіть і сукні. Тому що все залежить від того, скільки в мене все ж таки пряжі піде зараз ще на рукава. Тому не гаємо часу і давайте розпочнемо в'язати перший рукавчик. Отже, на додаткових канатиках в мене зараз по 30 петель для кожного рукава. Для необхідної ширини мого рукава я ще буду додавати додаткові петельки по краю нашого азіатського ростка та по краю підріза. Тому беремо новий бунтик пряжі, приєднуємо ниточку зі зворотньої сторони і за допомогою гачка будемо піднімати та формувати нові петельки та розпочинати в'язати наш рукав. Я думаю, що мені буде достатньо для рукава від 50 до 55 петель. Зараз побачу, скільки в мене вийде набрати по краю підрізу та ростка, і тоді вже буду визначатися, тому що манжети я все ж таки планую закрити резиночкою чи закінчити резиночкою 2 на 2, тобто моя загальна кількість петель для рукава має бути кратно числу 4, так? Тому що 2 на 2 резиночка – це 4 петлі рапорт візерунка. Тому має бути все ж таки або 52, або 56. Зараз побачимо, що в мене вийде. Так, набираємо петельки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ось тут по краєчку 7. Це в мене по краю азіатського ростка. 7 петель. Далі, підріз в мене складається з 14 петель і, напевно, одну петлю в куточку я підніму, ось тут між підрізом та частинкою переда. Ось тут ще в куточку захоплю одну петельку. І буде тут 15 петель. 15 плюс 7, це буде 22 петлі. І додаємо 30 ті петлі, що в мене на канатику, 52 петлі. Ну, в принципі, ідеально виходить. Тому зараз набираємо петлі на підрізі. Так, підхоплюємо крайову і захоплюємо робочу ниточку. Знову ж підхоплюємо крайову Так. І захоплюємо петлю робочої нитки. І так поступово підхоплюємо усі петлі нашого підрізу. В моєму випадку це 14 петель. Так, крайова і петля з робочої ниточки. Крайова. Так. Далі будемо переходити на в'язання по колу. Розмір спиць я не міняю. На основній частинці в мене були спиці номер 6. Зараз так само і для рукавів використовую спиці номер 6. Так. І перезнімаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. І ось тут в куточку, як я вже сказала, ще одну петлю наберу для того, щоб було якнайменше отворів. Навіть можна дві петлі набрати, а потім їх зменшити кількість. Так, щоб максимально менше отворів у нас було після того, як ми будемо пров'язувати полотно рукава. Так, все. Набрала я необхідну кількість петель. Я це все роблю за допомогою гачка, без ручки, тоді зручно і набрати, захопити, підхопити ниточку робочу і петельки з іншого кінця гачка знімаємо чи перезнімаємо на наші робочі спиці. І далі все, як і було раніше, ми в'яжемо наш рукав по колу. Звичайна лицьова гладь, звичайні лицьові петельки. А так як в мене кількість петель на рукаві значно менша, ніж на основній частинці, то і смужки, відповідно, у мене будуть значно ширшими. А як це буде виглядати? Мені здається, це буде досить цікаво виглядати, але все ж таки я планую підбирати кольорову гамму смужок на одному рукаві і на другому рукаві. Тому, можливо, мені не вистачить одного бунтика пряжі, можливо, прийдеться ще з розривом ниточки, але підбирати, скоріше всього, для другого рукава ось цю кольорову палітру смужок, щоб було однаково. А можливо, і спеціально буду робити не однаково, щоб було асиметрія і щоб було більш цікавим виглядав мій виріб. Це вже буду бачити в процесі в'язання. Зараз поки що я в'яжу перший рукавчик, і коли вже відв'яжу, обов'язково розкажу про витрати пряжі. Тому продовжую в'язати. Пройшло два вечори, і я маю два відв'язаних рукава. Мій светрик майже готовий. Ось так він виглядає наразі. Щодо витрат пряжі на основну частинку, тобто кокетка та нижня частина светрика – це два моточка пряжі. І на обидва рукава це один моточок пряжі. І наразі в мене зараз витрати пряжі на ось цьому етапі, що ви зараз бачите на манекені, тобто майже готовий светрик, трішечки недов'язана нижня частинка, але вже два готових рукава. І це 300 грамів пряжі. Ось так виглядає мій светрик. Довжина, звичайно ж, мене ще не влаштовує. Я би хотіла би, щоб все ж таки такий светрик був би довшим, хоча б сантиметрів 65 або навіть і 70, а можливо навіть це у вигляді туніки буде. При цьому я маю ще два моточка пряжі і, звичайно ж, буду дов'язувати до необхідної довжини свій светрик. Бачу, що в мене вистачає пряжі, я навіть почала в'язати беретика, ну, але про нього буде трішечки пізніше і обов'язково покажу, як він виглядає. Так, і ось мій светрик. В'язання рукавів зазвичай у всіх моїх виробах це вже фінальний етап процесів в'язання. Але в цьому светрику в мене трішечки процес в'язання пішов іншим шляхом. І я вирішила не дов'язувати основну частинку, так як ще не розуміла, скільки у мене пряжі залишиться. І хотіла підібрати кольорову гаму на рукавах, щоб вони все ж таки були відносно однакові. Тому я вирішила все ж таки завершити в'язання обидва рукава, закінчити процес в'язання по рукавах, і тільки тепер можу переходити на в'язання чи дов'язування нижньої частинки виробу до необхідної довжини. Отже, процес в'язання рукавів я вам показала на початку відео. По краю підрізів та ростка я набирала по 23 петельки для кожного рукава, це додаткові петельки, 30 петель у нас було на канатику. Далі, з цих 23 петель, додаткових, нових петель, які я сформувала по краю підрізу та ростка, дві петлі, це в мене перехід, оцей куточок, перехід від частинки переду до підрізу. Я перші дві петлі пров'язала дві разом лицьовою. І все, в мене лишилось з нових петель 22 петельки. 22 плюс 30 – це в мене 52 петлі лишилось на спицях. І по колу я продовжила в'язати кожен рукав до необхідної довжини. Зменшення петель не виконувала. Рукава вільні, широкі. Далі, коли дійшла до необхідної довжини, вирішила ще зв'язати манжетик резиночкою 2 на 2. Всього пров'язала 12 рядочків резиночки.
Кількість петель незмінна, як і сказала, 52 петлі, як і було від початку, так і на манжетах теж 52 петлі. Розмір спиць не міняла. В'язала номер 6 спицями від початку процесу в'язання кокетки, відповідно основної частини та рукава, і закінчувала в'язання рукавів манжетами теж спицями номер 6. Якщо хочете, щоб манжет був вужчим, меншим, можна або зменшити кількість петель, або ще взяти додатково до зменшення петель і менший розмір спиць, і відповідно у вас буде менше будуть манжетики. І закривала петельки звичайним класичним способом, тобто пров'язувала петлю так, як вона в мене по малюнку, лицева або виворітна, і попередню петлю перекидала через пров'язану. І знову ж пров'язала петлю наступну, знову ж перекидала петлю, яка в мене була перед цим. Все, і таким чином закрила я свої петельки. Ось такі манжетики. Далі хочу продовжити в'язання основної нижньої частинки до необхідної довжини, і вже пряжа, яка в мене залишиться, скоріш за все, я хочу дов'язати свій беретик, і, можливо, якщо ще залишиться пряжа, то, можливо, зв'яжу шапочку. Про це я буду вже розповідати трішечки пізніше в своїх інших відео, ну і, звичайно ж, в Інстаграм. А ще хочу звернути вашу увагу на кольорові смужечки на основному полотні, так, і, відповідно, на рукаві, як вони виглядають зовсім по-іншому. Тому що в мене на основному полотні по усьому обхвату на спицях було 166 петель, і, відповідно, окремі смужки окремих відтінків мають свою висоту. А це і 2 рядочка, і 4 рядочка, і навіть є по 6 рядочків деякі відтінки, ну, наприклад, ось цей рудий, так, яскраво рудий, а 6 рядочків має ось ця смужечка. Ну, але ж все одно довжина не досить, скажімо так, велика, від 2 см, ну, максимум до 4 см. І вже на рукаві кількість петель, відповідно, значно менша, всього лише 52, так, 166 і 52, ну, є різниця майже в 3 рази, навіть трішки більше. Так, і ось тут вже довжина ось цих смужок значно більша. Зверніть увагу на ось рудий колір, далі ось тут фіолетовий та синій, тут взагалі більше 10 см, якщо разом ось цих три відтіночка брати, так, чи два відтіночка, але три смужечки разом, то це вже навіть більше 10 см, тут 5-7 см, ну, 5, якщо світло рудого, і тут темнішого рудого, і вже разом десь до 7 см. Тут трішки менше. І далі донизу теж зверніть увагу.
І синій, і такий темно-рудий до червоного, і ось цей такий світло-фіолетовий чи блідий фіолетовий. Теж, бачите, яка ширина чи довжина ось цієї смужечки, більше 5 см. Ось так виглядає. Тому, якщо би ви хотіли, наприклад, щоб ваша основна частинка теж мала все ж таки ширші смужечки чи довші смужечки, то варто в'язати такі вироби, такі светрики, наприклад, окремими частинками. Не регланом зверху, так, а окремо спинку, окремо частинку переда, і потім вже ці деталі з'єднувати. Тоді кольорові смужки будуть у вас значно довшими на цих деталях також. Тому що якщо навіть брати 160 петель на половину, це ширина кожної деталі буде хоча б по 80 петель, це вже значно менше, і, відповідно, вже ось ці кольорові смужки були б в 2 рази довшими. Тому як в'язати саме з ось таких видів пряжі, саме з пряжі секційного фарбування, обирати, звичайно, ж вам. Це можуть бути дуже класні яскраві светрики, наприклад, перед спинку зв'язати окремо, з'єднати в основне єдине полотно, залишити, відповідно, отвори для рукавів, так, наші пройми, від пройм вже в'язати один рукав, другий рукав, і те ж саме будете мати. Або все ж таки в'язати від горловинки, так, зверху донизу, єдиним полотном, але смужечки ваші, відповідно, будуть і виглядати зовсім по-іншому. Тому в'яжіть, експериментуйте, хай у вас все вдається, хай вам творчий процес приносить тільки радість та задоволення. Рівних петель, приємної творчості. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою сторіночку в Інстаграм і будемо в'язати разом. До нових зустрічей! Пока-пока!